Світ на виворіт Україна. Щоп'ятниці о 20-й. Коло Омани. З понеділка по четвер о 20-й. Сніданок з 1+1 у будні з 6:30 до 10:30. Клуб 1%. Сьогодні о 21-й. Новобранець з 26 травня о 22-й. Легендарна вікторина, на яку чекає кожен українець. Колесо фортуни. Завтра о 17:45 на 1+1 Україна. Світ на виворіт Україна. Нові випуски щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна.
І я не знайшов твого серед інших. Це якась помилка?
Ніякої помилки. Нема у мене сім'ї. Тільки я. Того й твору немає.
Як так? У тебе ж така чудова мама.
Найкумедніші та найнебезпечніші професії світу.
Навіть не дає мені робити бутерброди. Вона думає, що почнеться тик, і я нашкоджу собі. Сказали, що можете вирізати пухлину.
Нараду закінчено. Усім дякую.
Нова ідея. Повертаємося до старої і просто робимо операцію.
Не пустивши напад.
Через шкірний клапан і закриття.